Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А пам'ятайте, що Зеленський говорив про свободу вибору це Росію. Зеленський говорив про вбивство Конституції українську. Зараз на Банковій не вбили. Нагадаємо, що говорив Зеленський. Послухайте ще раз.
Бо ми демократична держава, і ми повинні розвиватися. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, і ми хочемо бути членом Європейського Союзу. Тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями.
А ось та реальність, з якою стикаються наші поранені солдати, та реальність, з якою тепер зіткнулися і ми.
Доброго дня, любі українці, любий народ мій, найшанована мною влада. Це сьогодні я хочу звернутися до вас з таким питанням, що ви робите і для кого ви це робите. Коли ви забрали доплати по тридцять тисяч, по сто тисяч, дуже багато хлопців розочарувалися вам, в вас. Дуже багато хлопців поникли, бо перестали допомагати своїм родинам, своїм сім'ям, бо не було коштів. Бо дуже багато хлопців по сій день покупають запчастини для машин, для спецтехніки, броньованої техніки за свій кошт. Деталей немає. Перейдемо далі. Ви придумали якусь дурню, фонди, що волонтери повинні платити дев'ятнадцять процентів податку зі зборів на волонтерство, що ви якоби нас держава забезпечила тепловізорами, птічками, дальномірами, біноклями та навіть елементарно гарними лопатами. Ви кричите: окапуйтесь. Чим окапуватися? Чим? Тими совковими дрочами, які ви даєте, які коштують по три тисячі гривень в бумажках по відомостях. Люди добрі, ви там, ви подуріли зовсім чи як? Я вам скажу ситуацію. Не так давно ми були на бойових. Місяць десь ми не виходили, билися за кожний клаптик землі. Так от, біля нас було сім підрозділів.
І лише у нас, в моєму підрозділі, в моєму баті були ночні птічки. За днівні я вообще молчу. Хлопці їх не бачили з інших підрозділів. Вони у нас просили тепловізори, біноклі, бо у них немає. Що коїться? Ви хочете здати Україну? Зеленісти? Харе, бо це дуже печально для вас закончиться. Я не угрожаю. Я констатую факти військових, які проти вас. І ви все більше і більше їх побуждаєте. Вам коштів мало. Ви підняли для населення, опять підняли этот, е... ой, вибачте, підняли ціну на електрику. Такого ви грабуєте? Бабушку, дедушку, у якої пенсія полтори-дві тисячі, і яка з цих грошей п'ятсот гривень віддає на тепловізор. Зеленісти, ви обожрались. У вас пузо в три рази більше стало. Про... Узнаєте, скільки вас там, двісті сорок сім коаліція. Та кожен з вас покупив по дві, по три машини, по два, по три доми. А люди останню копійку віддають на фронт. У нас війна. І була б моя воля, я б зробив як в Китаї, розстріл. Расстрелять без суда и следствия, за взятки, шантажи, вымогательство. Батальоны Монако. Ви заколебали. Побачите, схаменіться, бо буде горе. Буде горе.
Вони посміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам. Бо там видно, що це е, гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками е, злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм е, колегам, корупціонерам, комбатам е, з Російської Федерації, і тих через п'ять минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі е, повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, е, малює їм кримінальну справу С З Ч, е, що означає самовільне залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат – це Бог.
І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки від рідних, відкривають ящик, а він уже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка, вибачте, собаки порвали. Ну це так комбати про себе, мабуть, думають. І виходить, що я маю справу саме з цією реальністю. То скажіть мені, будь ласка, коли я об'явив е, номера гарячих ліній, хоча я волонтер, да, я міг би просто виставити карточку, сказати, ось моя карточка, ви скидаєте гроші, я купляю, допомагаю. Але люди масово почали писати в месенджер, в інстаграм мені <clears throat> з приводу того, що е, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Я почав з'ясовувати, що дуже багато незрозумілих речей відбувається на передовій. То як я маю реагувати? Ой, вибачте, мені це не цікаво, ви мені гроші скиньте, я вам хліб куплю. Ну, так не має бути, я не так вихований. Понятне діло, що я починаю розуміти, що щось не то происходит. І я починаю нанімати адвоката, юриста. І ми починаємо розбиратися з цими питаннями і приходимо до висновку, що та ні, ну не може так масово люди до мене звертатися, рідні, військові, ну це, це вже не провокація, це вже не брехня, це не, не наіграно. Це дійсно це відбувається на передовій, але я дивлюся телевізор, центральні телеканали, а там цього всього немає. Там все хорошо, там у нас е, Кім, псевдогерой, губернатор Ніколаївської області, там у нас Поворознюк, який мат на маті не може висказати без мата ні одного слова, там у нас е, великий Сережа Притула, чуть ли не вообще е, тримає оборону Російської Федерації проти України своєю груддю. Там у нас <clears throat> видумані владою герої, Арестович той самий. А де ж правда? Де тоді інформація з передової? Чим же ж ми тоді відрізняємося від Російської Федерації, де все, все брехня на каналах? Чим же ж ми тоді лучше? Я починаю наймати юристів, і ми вибудовуємо систему роботи з такими зверненнями, такою інформацією. Ми розробили рапорти, зразки рапортів. Я, як би це правильно так сказати, не виштур... ну, виштурмував, скажімо так, навчив хлопців е, в подальшому реагувати на несправедливість. І зараз можу ще раз сказати. Я їм всім сказав, якщо у вас такі непорядні комбати, берете листок, берете ручку і пишете заяву, рапорт Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському В О, рапорт військового такої-то частини, такого-то зводу, такої-то роти, все. Я такий-то, такий-то, вельми шановний пане президенте, звертаюсь до вас з проханням звернути увагу на наступне. Перерахували, кажу, всі факти корупції, злочину, чи у вас зарплату забирають, чи у вас їжу забирають, чи у вас е, поштові посилки забирають, чи вам амуніцію не дають. Все, що ви не, не, чим ви не погоджуєтесь, чи ваш комбат здав ваші позиції і загинула е, така-то кількість людей, чи вони вкрали автомобіль і катаються на автомобілях, які передавались на З С У, щоб вивозити поранених, що теж, на жаль, е, має факт.
місце факту. І ці всі рапорти, підписуйтесь, віддавайте комбату. Якщо комбат порве рапорт на президента, це вже кримінальна відповідальність. Але чи порве, чи не порве, викине, чи не віддасть, понятно, що не віддасть. Обов'язково сфотографуйте мені на гарячу лінію рапорт, і я його роздрукую, прикладу інформаційним запитом, е, як журналіст, акредитований Верховною Радою України, як голова Всеукраїнської громадської організації.
Мін'юст оновив для Євроради перелік прав та свобод, щодо яких можуть бути обмежені люди в Україні. Постійне представництво України при Раді Європи подало до Генерального секретаріату від імені уряду підготовлену Мін'юстом України оновлену інформацію щодо заходів відступу від зобов'язань за Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод, а також від Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Повідомлення надане відповідно до статті п'ятнадцятої Конвенції про права людини у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні, підготовлено Міністерством юстиції України. У повідомленні зазначається, що надана інформація зареєстрована двадцять восьмого квітня, є частковим відкликанням відступу, що міститься у вербальній ноті постійного представництва України номер тридцять один нуль одинадцять тридцять два сто дев'ятнадцять сорок шість п'ятсот вісімдесят п'ять від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, зареєстрований у Генеральному секретаріаті п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У тексті повідомлення зазначається, що відповідно до статті третьої указу президента у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні на період дії воєнного стану можуть бути тимчасово обмежені конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені статтями тридцятою, тридцять четвертою, тридцять восьмою, тридцять дев'ятою, сорок першою, сорок четвертою, сорок п'ятдесят третьою Конституції України, а відповідно до статті восьмої закону про правовий режим воєнного стану на території, де введено воєнний стан, військове командування може здійснювати заходи правового режиму воєнного стану, зокрема, здійснювати примусове відчуження об'єктів права приватної або комунальної власності для потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану, воєнного стану в порядку, встановленому законом, та видавати про це відповідні документи. Пункт четвертий. Запровадити комендантську годину, заборону перебувати на вулицях та в інших громадських місцях у визначений час без спеціально виданих перепусток і посвідчень у встановленому порядку. Пункт п'ятий. Встановлення в установленому порядку особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства. Пункт п'ятий. Встановлювати в установленому порядку пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, також пересування транспортних засобів. Пункт шостий. Проводити у установленому порядку огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажу обігу службових приміщень житла громадян за винятком встановленому порядком, за винятком обмежень, встановлених Конституцією України. Пункт сьомий. Забороняти проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій та інших масових заходів. Пункт восьмий. Встановлювати у установленому порядку заборону або обмеження щодо вибору місця перебування чи місця проживання осіб на території, де введено воєнний стан. Пункт десятий.
Заборонити громадянам, які перебувають на військовому або спеціальному обліку, змінювати місце проживання, місце, місця перебування без відповідного дозволу. Пункт шістнадцятий. Встановлювати військово-житловий обов'язок для фізичних та юридичних осіб. Пункт сімнадцятий. У повідомленні зазначається, що можливість застосування вище зазначених заходів зумовлює необхідність відступу від зобов'язань, передбачених статтями дванадцятою, сімнадцятою, дев'ятнадцятою, двадцять першою, двадцять п'ятою Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, за статтями восьмою, десятою, одинадцятою Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, статтями першою, другою, третьою додаткового протоколу до Конвенції та статтею другою протоколу номер чотири до Конвенції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.